П'ять причин, чому Римо-католицька церква в Україні не є польською. Одного разу, прогулюючись старим містом у Кам'янці-Подільському, незнайомий турист задав мені запитання, де можна знайти польський костел? Звичайно, мався на увазі римо-католицький храм, адже до сих пір на Поділлі та Волині всіх католиків називають і вважають поляками. Звичайно, це має історичне підґрунтя, адже більшість вірних латинського обряду належали до польської національності, і завдяки їм Р К Ц вистояла у часи атеїстичного гоніння. Тепер майже всі поляки в Україні є римо-католиками, і значна частина богослужінь, особливо у селах, проводиться на польській мові, адже старше покоління не вміє або не хоче молитися по-іншому, ніж їх навчили у дитинстві. Але це не робить Р К Ц польською церквою, а всіх римо-католиків поляками. По-перше, це не відповідає реальному складу церкви. За двадцять п'ять років незалежності України ситуація значно змінилася. Більшість молодих прихожан римо-католицьких храмів, хоча є нащадками поляків, вважають себе українцями. Чимало прийшло у церкву, будучи неохрещеними з інших конфесій. Це показують цифри. В Україні проживає мільйон католиків латинського обряду, тоді як лише двісті п'ятдесят тисяч вважають себе частиною польської діаспори. Тому у різноманітних регіонах України служать меси переважно українською мовою, але залежно від регіону можна побувати і на угорськомовній чи на латині. Крім того, зростає кількість корінних священників, випускників п'яти українських римокатолицьких семінарій. А священники, які нам люб'язно надавала церква з Польщі на початку дев'яностих років минулого століття, для відбудови парафій повертаються до Польщі. По-друге, це суперечить структурі церкви. Римо-католицька церква за своєю еклезіологією значно відрізняється від православних та навіть греко-католицьких церков. Західна церква особливу увагу приділяє універсальності, тоді як східна – помісності. З цієї причини всередині католицької церкви існує лише одна помісна Римська церква, яка і є сестрою як східних католицьких, а тепер в часах екуменізму і православних церков. Тому для римокатоликів автокефалія і автономія церкви – це чужорідні поняття. Ніяк не може існувати німецька, польська чи української римо-католицька церква, а лише латинські церковні структури, об'єднані у конференції єпископів на певних територіях, Р К Ц в Україні, Польщі, Італії. Тому у сусідніх країні, де є конференція єпископу Польщі, а польська церква.
По-третє, це суперечить назві церкви. Якщо уважно вчитатися у саму назву Римо-католицької церкви, відразу відпаде саме бажання таврувати її за національною ознакою, адже католицький з грецької перекладається як «вселенський», а отже ніяк не може бути сугубо моноетнічним. У крайньому випадку ми можемо називатися римлянами, і то не за етнічним чи географічним принципом, а за обрядом, яким живемо. Четверте. Це суперечить історії і сучасності церкви. Річ у тім, що польська католицька церква, а точніше їх декілька, існують у Польщі і нічого спільного з Римо-католицькою церквою, окрім історії та обрядів, вони не мають. Це так звані неримські католицькі церкви, які, зберігши догмати другого тисячоліття, відокремилися від апостольського престолу. Майже у кожній країні існують подібні конфесії, але польська з двохсоттисячною паствою є найбільшою з них. Польсько-католицька церква утворилася наприкінці дев'ятнадцятого століття у середовищі польських емігрантів у С Ш А. Причиною цього були майнові та етнічні конфлікти з церковною ієрархією ірландського походження. Першим її очільником став непокірний настоятель приходу в Скрантоні Франциск Годур. Серед змін було скасовано целібат, до таїнств зараховано читання Божого Слова. Також заперечення визнання примату та непомильності римського єпископа з пошаною до його місця у церкві. На своїй етнічній батьківщині Пе Ка Ен Це розділилися на декілька незалежних груп, як Польська старокатолицька церква, Польська національна церква, Реформована католицька церква. До їх числа можна також віднести дві маріавітські конфесії – Старокатолицька церква маріавітів і Католицька церква маріавітів, які хоча і виникли не на етнічній основі, але тісно пов'язані з польською національністю. В них різна історія і доктрина, їх об'єднує відсутність єдності з Римом. Тому Римо-католицька церква в Україні ніяк не може бути серед їхнього грона і називатися польською. П'яте. Це суперечить покликанню церкви. Приписувати церкві ексклюзивний етнічний характер не відповідає її місійному і апостольському покликанню проповідувати Євангеліє всім народам, а не одній національній групі. Тому що християнська спільнота несе спасіння всім людям. Вона повинна спілкуватися їхньою мовою і, враховуючи існуючі умови життя, ставати частиною суспільства, воплотитися у конкретному народі, щоб його зсередини преобразити. Напевно, із цієї причини східні церкви, які сформували свої традиції та ідентичності всередині конкретних етносів, настільки тісно пов'язані, що їх не можна розділити як душу і тіло людини.
Можливо, комусь здається, що Римо-католицька церква в Україні є польською, чи принаймні пропольською через національний склад священників, вживання польської мови чи висловлювання деяких прихожан. Я добре розумію, у когось на підтвердження своєї думки можуть бути випадки з власного життя. Але це насправді не дає права оцінювати життя і діяльність цієї конфесії. А головне, ніяк не відповідає місії і завданням, які Римо-католицька церква вже і повинна виконувати у нашій державі. Адже Р К Ц є ані польською, ані втім українською церквою також. Вона Христова, і цим все сказано.
Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.